Вітаю вас, любі друзі! І з вами я, Науменко Наталя, і ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного. І сьогодні я продовжую рубрику, яка присвячена 12 висхідним знакам зодіака. І сьогодні ми розбираємо четвертий знак зодіака, висхідний знак Рак. По-перше, хочу нагадати, що це ведична астрологія, і за основу ми беремо не місяць народження, як ми звикли це робити з дитинства, так? А саме той знак зодіаку, який сходив на небі саме в момент нашого народження, там, де ми народилися. Тому що за добу по черзі на небі сходять всі 12 знаків зодіаку, і тобто кожен день народжуються всі 12 знаків зодіаку. І це корисна інформація для тих, у кого сходив рак в момент народження. І так, перший будиночок. Да? Як ви можете бачити, там в першому будиночку, в верхньому ромбику такому стоїть цифра 4. І перший будинок символізує особистість людини, да? Тіло і его. І сам місяць, планета, яка пов'язана з раком, вона якраз відповідає за емоційність, чутливість, вразливість і всі ці якості якраз притаманні раку. І раки мають якби таке відкрите серце, вони почувають себе ніби такими оголеними перед зовнішнім світом, і вони пропускають через себе абсолютно все – людей, інформацію, події, і це робить їх надто чутливими до впливу середовища. І цей знак не вміє захищатися, і тому спілкуватися з ними слід дуже делікатно, щоб уникнути якихось зайвих зачіпань. Ну, які ключові риси у рака? Це м'якість, це ніжність, виражена емоційність, емпатія, також дуже притаманна їм. Раки переживають усі свої події через серце, так? І це все може виражатися в сльозах, вразливості, в образливості, і вони не бояться показувати свої справжні почуття, але <clears throat> це робить їх дуже вразливими до зовнішнього впливу. Для них дуже важливими є атмосфера оточення, тому що вони дуже чутливі до настрою інших людей і потребують саме гармонійного середовища. Тому люди, ну, які живуть за серцем, а це саме раки, так, і вони, ну, їх важливо оточувати турботу, створювати комфортні умови для життя і враховувати їхню потребу в гармонії. І це для того, щоб вони могли розкрити і проявити свої найкращі якості. Це м'якість, ніжність та емпатія. Далі, другий будинок, і ми там бачимо цифру 5.
Цифра 5, вона пов'язана, це знак Лев, який пов'язаний з енергією сонечка. Сам другий будинок відповідає за наші ресурси, за нашу самооцінку, за наші накопичення, батьківську сім'ю, їжу і те, як ми спілкуємося. І, наприклад, голос може мати такий дуже потужний голос, або він такий потужне звучання, але це може бути як низький, так і високий голос, і це, немає різниці, але їхній голос здатний привертати увагу і заворожувати слухачів. Також висхідні раки надають великого значення і харчуванню, так, тому що саме від харчування буде залежати їх настрій, їхня енергія та ресурси. І також вони можуть приділяти велику увагу, наприклад, екологічності харчування. Також сімейні традиції будуть відігравати ключову роль у житті цих людей, тому що вони дуже часто виступають в ролі таких консерваторів і носіїв саме сімейних цінностей і традицій. Далі, третій будинок, і ми бачимо там цифру 6. Цифра 6 пов'язана з енергією Діви, так? А сам третій будиночок, він пов'язаний з комунікацією, з силою волі, з сміливістю, рішучістю, пов'язаний з нашими ручками. І за рахунок цього, те, що Діва, вона така аналітична, така дуже критична, і це додає до висхідним ракам такої аналітичності і критичності в комунікаціях. Також через планету Меркурій у раків третій будинок пов'язаний з 12-м. Про що це каже? Це каже про те, що вони можуть втрачати енергію, якщо вони будуть вести такі якісь порожні розмови, так? І це буде призводити до втрати енергії. І також вони можуть впливати на людей через слова. Але дуже важливо уникати зайвої критики, щоб зберігати внутрішній баланс, тому що раки можуть бути такі критичні в комунікації за рахунок якостей діви. Далі, четвертий будиночок, і ми бачимо, там стоїть цифра 7. Цифра 7 – це терези, пов'язані з енергією Венери. Так? А сам четвертий будинок – це про нашу батьківщину, про маму, про наше внутрішнє щастя, також про таке почуття безпеки та нашу нерухомість. І, наприклад, мама у висхідного рака може бути така дуже естетична, з гарним смаком, або дуже вміти класно комунікувати і спілкуватися з іншими людьми. Також знак Терези символізує прагнення до балансу та мирної злагоди в сім'ї. І для висхідного рака дуже важливо, там, де він є, створювати навколо себе таку домашню атмосферу затишку і гармонії. І тому вони дуже відрізняються таким тонким почуттям гармонії та естетики. Йдемо далі. П'ятий будинок, і ми бачимо там цифру 8, яка пов'язана зі знаком Скорпіон. А це такий трансформаційний знак. А сам п'ятий будинок відповідає за дітей, творчість, романтику, самовираження, освіту, інвестиції. І діти для висхідних раків стають таким джерелом особливої пристрасті уваги. Вони дуже часто залучені до життя дітей настільки, що це може, ну, якби змінити і їхнє власне життя. І вони прагнуть забезпечити своїх нащадків найкращим, всім таким захистити від усіх негараздів. І народження дитини для висхідних раків стає таким важливим поворотним моментом в житті, який дуже часто трансформує життя раків. За рахунок того, що п'ятий будинок пов'язаний з десятим будинком через управителя Марс, так, через одну планеточку, це дає розуміння того, чому для раків дуже важливо, щоб на роботі вони могли проявити свою творчість, показати своє натхнення. Також успіхи і досягнення дітей будуть сприйматися раками як частина їх власних досягнень, а інколи вони навіть будуть вибудовувати кар'єру свою, виходячи з потреб і інтересів своїх дітей, щоб їхня робота була якось корисна їхнім дітям. За рахунок того, що це ще дім романтики, так, там раки відчувають дуже такі глибинні почутті, і вони готові йти набагато, ну, набагато що ради закоханої, ну, коханої людини. І також це може трансформувати дуже сильно ну, їхнє життя. Але після народження дітей їхня енергія часто перенаправлюється на сім'ю, на виховання і на турботу про близьких. Ну і тому для них і для успіхів близьких всіх людей, особливо дітей, будуть невід'ємною частиною їхнього власного самовираження і життєвого шляху. Далі, шостий будиночок, і ми бачимо там цифру 9, яка пов'язана з енергією стрільця. Сам шостий будинок відповідає за борги, за якісь складнощі зі здоров'ям, за конфлікти, за рутину.
І стрілець, він такий дуже оптимістичний знак. І висхідні раки прагнуть уникати конфліктів і вирішувати розбіжності, ну, якось філософськи. І їх життєвий принцип буде таким: все, що не робиться, це на краще. І вони намагаються винести користь із будь-якої ситуації та знаходять сенс навіть у самих складних моментах. І вони можуть зберігати у конфліктних ситуаціях спокій, шукаючи компроміс і намагаючись не допустити ескалації проблем. За рахунок того, що шостий будинок і дев'ятий пов'язані між собою через планету Юпітер, так, раки можуть іноді демонструвати таку, ну, якби, високомірність, да, у конфліктних ситуаціях, показуючи себе і діючи з позиції, що я ж сама розумна або саме найрозумніший. І це може ускладнювати взаємодію з іншими людьми. Проте вони будуть захоплюватись тими людьми, хто гідно може триматися в конфліктах, не опускаючись там до якихось таких примітивних сварок. І для раків важливими вчителями стають ті люди, які вміють дивитися на світ глобально, не застрягаючи в дрібницях. І тому ось такий у них шостий будиночок. І якби вони будуть ще сприймати, розглядати труднощі як етап самопізнання і вдосконалення. Сьомий будинок, і ми бачимо, що у раків там стоїть цифра 10, яка пов'язана з енергією Козиріг. Сам сьомий будиночок – це будинок, який відповідає за стосунки, за другу половинку, за бізнес-відносини. І знак Козиріг, він такий дуже серйозний, дуже такий серйозний і стабільний. І яких же партнерів буде приваблювати рак до себе? Так? Вони будуть притягувати партнерів, які мають статус, авторитет, структуру, або більш такі, більш вони старші за віком можуть бути. Часто це люди, які поважають, яких поважають, які вже чогось досягли або мають певну владу. І нерідко раки можуть закохуватись у своїх начальників, керівників або тих, хто викликає у них почуття захоплення завдяки своїй цілеспрямованості та впевненості. І баланс у стосунках, як це може бути? Да? І вони базуються відносини на принципі взаємної компенсації. Що мається на увазі? Козиріг надає стосункам чого? Структури, стабільності, приземленості. Він допомагає раку бути більш зосередженим і орієнтованим на досягнення цілей. А рак же зі своєю емоційністю та ніжністю буде розтоплювати таку зовнішню таку строгість, сухість козирога, да, і додаючи у стосунки теплоти, радості, емпатії. І такий союз створює гармонію, де обидві сторони будуть доповнювати одна одну, надаючи підтримку та глибоке розуміння.
Далі, восьмий будиночок, і там ми бачимо цифру 11. Це знак Водолія. І сам восьмий будинок, він такий найскладніший у натальній карті, і відповідає за всі якісь кризи, якісь трансформації, якісь раптові події, те, що ми не очікували. Також показує хронічні хвороби, гроші інших людей, ну і всі такі містичні та езотеричні знання. І знак Водолія – це такий дуже інноваційний знак, і він додає до сфери восьмого будинку такої інновації, непередбачуваності та здатності до адаптації в кризових ситуаціях. І в умовах кризи висхідний рак, він здатний до неймовірних трансформацій. Вони можуть проявляти рішучість, силу і готовність до найсміливіших експериментів, які будуть, <laughs> і це буде дивувати оточення, тому що з ніжної та вразливої людини рак перетворюється і стає таким сильним, здатним досягати мети, незважаючи на обставини. Далі йдемо, дев'ятий будиночок, і там ми бачимо цифру 12, і вона пов'язана зі знаком риби. Сам дев'ятий будинок відповідає за нашу вдачу, за батька, також за подорожі, за вчителів, за саморозвиток, за духовність. І за рахунок того, що цей дім символізує ще й віру, так, і духовність, то вони шукають вчителів, які будуть відрізнятися такою щедрістю, добротою та глибоким співчуттям. І такі наставники будуть для них авторитетами, тому що вони допомагають ракам розширити їх світогляд і побачити всі важливі аспекти життя вже з нової перспективи. Вони навчають раків тому, що не все у світі можна, ну, наприклад, купити за гроші, та надихають на такий філософський погляд на життя. І раки схильні дуже поважати або старших людей, або своїх наставників і навчатися з відкритим серцем. Так? І це дає їм, дозволяє отримувати таке зворотнє тепло, щедрі бонуси і життєві подарунки. Однак надмірна наївність і безмежна віра, яка характерна якраз для дев'ятого дому, можуть зробити їх уразливими до маніпуляції і обману. І раки можуть ставати легкою здобиччю для лжевчителів, для якихось сект, що використовують їх, ну, вони можуть використовувати їхні прагнення до духовного зростання у своїх цілях. Так? І за рахунок того, що дев'ятий будинок пов'язаний з шостим, як я вже казала, так, це може послаблювати критичне мислення раків, роблячи їх менш скептичними у виборі саме духовних орієнтирів.
Ну і головний закон для висхідних раків, тому що дев'ятий будинок ще дім закону, такого права, так? Це, ну, такий закон Всесвіту, що кохання, любов врятує світ. І коли раки знаходять вже справжнього такого наставника, їхня відданість, віра може призводити до значних досягнень. Проте, як я вже казала, їм слід розвивати критичність і уникати бездумного слідування, щоб не стати жертвою обману. Десятий будинок, і ми бачимо там цифру Овен, і це енергія Марса. І сам десятий будинок відповідає за роботу, кар'єру, наш соціальний статус і те, як ми себе позиціонуємо у соціумі. І вона сприятлива, Марс планета дуже сприятлива для раків і додає їм ініціативності, сміливості, рішучості. І вони готові діяти швидко і рішуче, особливо у складних або напружених, ну, робочих ситуаціях. І рак може якби кидатися в бій, коли це необхідно. Так? І вони дуже такі надійні працівники, які здатні на себе брати відповідальність і діяти швидко і рішуче, да, вирішувати якісь, може, складні завдання. Як я казала раніше, п'ятий будинок і десятий, вони пов'язані, підкреслюють важливість творчості та емоційного залучення в професійній діяльності раків. І вони будуть досягати найбільших успіхів, коли будуть ну, відчувати таку пристрасть чи захоплення тим, чим вони займаються. І водночас через свою відданість справі раки можуть брати на себе занадто багато обов'язків, і це може давати їм ризик перенавантаження та втоми. Їм важливо вчитися знаходити баланс між професійними обов'язками та особистими потребами, і щоб уникнути ну, такого емоційного та фізичного виснаження. Далі, у висхідного раку у 11-му будиночку стоїть цифра 2, як ми бачимо. Так? І цифра 2 – це знак тілець, який пов'язаний із планетою Венера. І сам 11-й будинок – це будинок прибутків, великих аудиторій, колективів, організацій, наших амбіцій, реалізації наших бажань. І висхідні раки мають дуже глибоке таке співчуття і готовність допомагати іншим людям. І це дає їм важливість об'єднувати такі великі маси людей, ну, наприклад, для збору ресурсів, тому що тілець – це такий знак про гроші, про ресурс, да? Для збору ресурсів, надання допомоги тим, хто цього потребує. І це може приносити їм таке суспільне визнання, повагу, статус, ну і навіть матеріальну вигоду. Ну, наприклад, раки можуть досягти популярності, організовуючи, наприклад, якісь акції, які спрямовані на допомогу нужденним, або створюють проекти, що об'єднують людей заради якоїсь спільної мети.
І їхня емоційність та вміння знаходити відгук у серцях інших дозволяє їм ефективно впливати на великі аудиторії. І тому, що повністю реалізувати потенціал 11-го дому, стати максимально там популярними, відомими, багатими, так, ракам потрібно розвивати стабільність, терпіння та практичний підхід. І це все допоможе їм досягти поставленої мети. Але раки мають сильну залежність від оцінок і реакції суспільства, і це може робити їх уразливими до критики. І тому це потрібно також враховувати. І останній будинок, і 12-й будинок, ми бачимо там цифру 3. Енергія тройки – це знак Близнюки, з якою пов'язана планета з Близнюками Меркурій. Сам 12-й будинок відповідає за вміння відпускати те, що вже нам не потрібно, за еміграцію, також за усамітнення, за якісь витрати, за втрати, так, за такі місця, де людина може щось переосмислити. Так. Також це будинок про підсвідомість і про те, як ми відпочиваємо. І висхідним ракам може бути дуже складно розслабитися перед сном, тому що близнюки пов'язані з Меркурієм, а Меркурій – планета логіки, інтелекту. І коли вони лягають спати, вони можуть дуже в голові багато думок прокручувати, навіщо я те зробила, або навіщо я це не зробила, а чому я так відповіла, чому мені так відповіли, і таке інше. Тобто вони можуть все це аналізувати і вести такі внутрішні діалоги зі своїми або кривдниками, так? Ну, тобто, і це може створювати додаткове таке емоційне напруження і буде заважати їм заснути, наприклад. Так? І близнюки, вони такі дуже гнучкі, легкі, і це може викликати у раків <coughs> відчуття втрати і дискомфорту. Як я казала, енергію 12-го будинка, так, я це повторюю в кожному відео, що кожен знак зодіаку не бачить свій 12-й будинок, не бачить цю енергію, так, і може її складно сприймати. І тому холодні та логічні роздуми, які притаманні близнюкам, будуть часто суперечити емоційній природі рака, так? Через що вони відчувають труднощі у прийнятті цієї енергії. І навчання сприймати легкість і гумор близнюків буде допомагати ракам балансувати свій внутрішній стан. Тобто не бути такими серйозними, більше легкості, це все буде допомагати.
І на завершення підсумок такий, що ж буде підтримувати здоров'я та силу особистості, що саме буде допомагати ракам висхідним. Ну, по-перше, це турбота про оточуючих. Ракам важливий щоденний дотик до матерії, створення комфортного і захищеного простору. І це може в себе включати і контакти з водою, чистоту, затишок, природу, там, природні ландшафти, водойми. Це все буде дуже, ну, якби допомагати і наповнювати ракам. І вони знаходять силу в позитивних емоціях і в догляді, наприклад, за тваринами. Далі, така ритмічна та легка діяльність. Ракам підходять заняття, які не будуть їх вимотувати, такі як танці, фізична активність, ну, все, що розслабляє, так, масажі, ванни. І вони не можуть помічати, що чим більше вони розслаблені, і чим більше їх, ну, якби спокійніший спосіб життя, тим красивіше вони зовні виглядають. Тому що раки дуже швидко реагують на стрес, набираючи або навпаки втрачаючи вагу. Також ракам важливо прояв турботи, щоб це було на постійній основі. І тобто, ну, люба ситуація, де потрібна турбота, увага до інших, і раки будуть дуже сяяти, коли вони, ну, <coughs> здатні комусь допомогти, швидко встановити емоційний контакт, проявити емпатію, і це буде робити їх максимально привабливими. Ну і на завершення створення захищеного простору для спілкування. Так? Раки чудово будуть справлятися з об'єднанням людей під одним дахом. Вони можуть створювати атмосферу, в якій кожен буде почуватися себе як вдома. І відкриваючи один одному таку емоційну і зміцнюючи ці зв'язки в групі або в своїй сім'ї. І саме у таких ситуаціях раки будуть оздоровлюватися і становитися сильнішими як особистість. На цьому у мене все. Якщо вам було корисно і цікаво, будь ласка, залиште лайки і напишіть в коментарях, якщо ви рак, як оце у вас відгукується, або, може, це хтось з ваших близьких, і ви вже можете поспостерігати і зробити якісь висновки. І я буду з вами прощатися. Дякую за увагу і за зацікавленість в джйотіш, ведичній астрології. І до зустрічі у наступних відео. Всього вам найкращого!